Усім привіт! В ефірі телеканалу Конкурент ТВ наша постійна програма «Запитай у юриста». Сьогодні в студії працює Валентин Хаймик і розпочинаємо. Друзі, ми маємо сьогодні спеціальний випуск нашої програми, який буде пов'язаний з тим, щоб надати юридичні консультації для тих осіб, які постраждали внаслідок прильотів російських ракет. До нас звертаються дуже багато лучан, зокрема, оскільки в нашому місті, на жаль, як ви знаєте, нещодавно були прильоти російських ракет і дуже багато постраждалих осіб є. Тому сьогодні ми дамо інформацію про те, як діяти, що робити, куди звертатися і взагалі алгоритм, за яким варто рухатися в таких ситуаціях. Отож, для того, щоб ви отримали компенсацію і взагалі могли розраховувати на допомогу, потрібно зробити кілька необхідних кроків. Зокрема, для початку необхідно викликати поліцію або особисто звернутися в відділення поліції, де написати заяву про те, що вчинено кримінальне правопорушення, зокрема Російської Федерації щодо вашого майна і взагалі щодо вас, і відповідно, щоб таку заяву зареєстрували і відповідно зафіксували, що у вас знищено або пошкоджене майно. В цій заяві ви описуєте все, що відбулося, відповідно всі дані, яке майно знищено, відповідно вказуєте, як це трапилося, і отримуєте витяг про внесення відповідно відомостей в єдиний реєстр відповідно досудових розслідувань. Після того, як ви зафіксували цей злочин фактично, відповідно правоохоронні органи вони будуть працювати і пропрацьовувати ці звернення, ці заяви від громадян спільно зі Службою безпеки України. А ви повинні далі рухатися і, зокрема, збирати докази, фотофіксацію проводити того, що відбулося, зробити фотофіксацію пошкоджень, зокрема, вашої квартири. Це не для публічного, скажімо так, розголосу і публічного доступу, а ви збираєте ці докази для того, щоб в подальшому могли використати їх для відшкодування шкоди, яка була завдана російським обстрілом. Відповідно, для фіксації взагалі повністю пошкоджень вашого житла, вашої квартири, будинку чи інших приміщень необхідно зателефонувати до відповідних служб. Якщо ми говоримо про місто Луцьк, то відповідно ви можете звернутися або за номерами телефону в департамент житлово-комунального господарства, або відповідно звернутися в сам департамент фізичного житлово-комунального господарства прийти, або звернутися в центр надання адміністративних послуг, відповідно зафіксувати так само заяву про те, що ви постраждали внаслідок обстрілу російських ракет, і знову ж таки надати всі дані, надати інформацію, надати ваші паспортні дані як власника житла, і відповідно, щоб зафіксували це все відповідні органи.
Наступним кроком комісія, яка створена органами місцевого самоврядування, вона повинна оглянути ваше майно, відповідно скласти акт про те, що ваше майно пошкоджено, відповідно, який стан пошкодженого майна, воно повністю знищене, не повністю, відповідно, чи можна там проживати, чи не можна проживати. І фактично після того, як складуть цей акт комісії, ви так само можете звернутися знову ж таки з документами, які підтверджують право власності на житло, відповідно з цим актом, який у вас вже повинен бути на руках, ви звертаєтесь знову ж таки в департамент житлово-комунального господарства Луцької міської ради, якщо ми знову ж таки говоримо про місто Луцьк, де фіксується заява на те, що ви постраждали, де фіксується рівень цих пошкоджень, і фактично це буде подальшим, скажімо так, поштовхом для того, щоб можна було отримати компенсацію за пошкоджене майно. Щодо самої компенсації, то знову ж таки є кілька варіантів. Зокрема, ви можете зробити це онлайн за допомогою застосунку Дія, де вказуєте свої дані через програму «Є відновлення», фактично в розділі «Сервіси» ви подаєте заявку для того, щоб відповідно отримати допомогу і відповідно отримати, скажімо так, відшкодування за те майно, яке було знищено внаслідок російських обстрілів. Якщо в когось немає Дії застосунку, то відповідно можна звернутися безпосередньо в ЦНАП, або ж знову ж таки за телефоном зателефонувати і зафіксувати адресу, інформацію про адресу пошкоджень, або ж знову ж таки подати заяву особисто і відповідно, щоб в подальшому ви могли отримати відшкодування. Також можна говорити про те, що на сьогоднішній день, зокрема в Луцьку, передбачено допомогу, яка надається тим особам, які постраждали, зокрема щодо житла, і є відшкодування на оренду житлових приміщень. Зокрема, якщо ви проживаєте на іншій квартирі зараз, або в будинку, або в інших житлових приміщеннях, і їх офіційно орендуєте, то знову ж таки на сьогоднішній день міська рада виділяє до 14 тисяч гривень компенсації за оренду житла. Для цього потрібно звернутися в Департамент соціальної політики, надати відповідний договір між вами і орендодавцем, вказану, скажімо так, суму, яка буде зафіксована в цьому договорі, і ви можете розраховувати на 14 тисяч гривень щомісячної компенсації відповідно за те житло, яке ви будете винаймати. Говорилося про те, що будуть компенсовувати це, така виплата буде щомісячна для сім'ї, яка проживала в зруйнованому будинку, і відповідно можна буде звертатися за такою допомогою. Неважливо, це буде приватний будинок, це буде квартира. Були питання особисто і до мене, і до моїх колег, чи це може бути готель, але знову ж таки заперечень не було, що це може бути готель. Варто тільки розуміти, що сума щомісячної компенсації до 14 тисяч гривень. Все, що більше, місто поки, на жаль, не буде компенсовувати. Також, відповідно до останніх рішень сесії міської ради, було обумовлено про те, що будуть додатково надаватися матеріальна допомога для придбання речей перших необхідних, які варто купити тим громадянам, які постраждали. Будуть звернення надаватися в департамент соцполітики, будуть проводитись так само одноразові виплати. Про суми ще поки немає інформації, але така можливість буде надана. І також додатково варто зауважити, що можна говорити про те, що держава на сьогоднішній день дає можливість відшкодувати ті витрати, які ви понесете за встановлення вікон, наприклад, якщо в когось лише вікна постраждали, це може бути також алгоритм наступний про те, щоб написати заяву на те, щоб вам замінили пошкоджені вікна, або ж, знову ж таки, можна зробити іншим шляхом, зокрема, самостійно встановити ці вікна і, відповідно, потім отримати компенсацію. Але, знову ж таки, важливо, що при самостійному встановленні вікон варто збирати всі необхідні документи, зокрема чеки на встановлення, чеки на вартість цих вікон. Це треба фіксувати для того, щоб пізніше вам могли місцеві органи влади відшкодувати цю всю вартість, яку ви були потратили на те, щоб встановити вікна самостійно. Або, знову ж таки, чекати, поки місцеві органи самоврядування, вони закуплять вікна, або, наприклад, через партнерів якихось відповідно встановлять вам вікна, і тоді вже ви будете отримувати ці вікна безкоштовно. Знову ж таки, ще варто зауважити про те, що на сьогоднішній день ведеться мова про те, що будуть допомагати підприємцям, зокрема, як і бізнесу, такому, який постраждав внаслідок російського обстрілу, і, зокрема, ведеться мова про те, що будуть допомагати і вже на сьогоднішній день допомагають відповідно з вивозом сміття, яке утворилося внаслідок обстрілу, і, зокрема, Луцьк спецкомунтранс в місті Луцьку надає допомогу автомобілі, відповідно забирає ці, скажімо так, відходи, які виникли внаслідок ураження, і відповідно вивозять на сміттєзвалище для того, щоб допомогти трішки бізнесу. На це також були виділені кошти з бюджету, і на сьогоднішній день є можливість цим скористатися, зокрема зателефонувавши в спецкомунтранс та вказавши про те, що ваш бізнес, ваше підприємство постраждала внаслідок російського обстрілу, вам потрібна допомога для того, щоб фактично відвести це сміття на полігон, відповідно, побутових відходів, і фактично, щоб таким чином ви могли скористатися цією послугою, ви можете це зробити. Додатково хотів би зауважити, що є кілька питань, які виникали в процесі спілкування з людьми, які постраждали. Зокрема, це стосувалося того, чи потрібно всім власникам йти і писати заяви на отримання компенсації, чи відповідно так само хтось один може піти написати заяву, то відповідає на це запитання. Зокрема, якщо ви хочете отримати компенсацію за пошкоджене майно, в першу чергу зрозуміло, що це буде йти звертатися за цією допомогою власник майна, зокрема власник квартири, будинку чи іншого майна, яке постраждало. Знову ж таки, ви можете зробити це, якщо ви одноосібний власник, самостійно або через представника. А якщо є кілька власників житла, то варто зауважити, що зазвичай або необхідно, щоб були присутні всі власники, або фактично необхідно здійснити, скажімо так, делегування повноважень, зокрема, скласти довіреність на представництво, відповідно до якої ви, як власник свого майна, надаєте право іншій особі представляти ваші інтереси перед органами місцевого самоврядування і іншими органами на те, щоб від вашого імені зверталися, могли звертатися, могли писати заяви, вчиняти всі необхідні дії для того, щоб отримати компенсацію. Зазвичай я рекомендую людям, і так складається практика, що якщо є кілька співвласників, то хтось один може представляти інтереси всіх на підставі цих довіреностей, тоді можливо, скажімо так, уникнути зайвих рухів для того, щоб постійно всі співвласники повинні будуть там їздити в кожен орган і писати від себе заяви. Хтось один може представляти інтереси на підставі довіреності і спокійно це зробити. Також були питання з приводу того, а що робити, якщо людина співвласник, але вона за кордоном. Знову ж таки, відповідаю на це питання, що також це не є проблемою, оскільки на сьогоднішній день це можна зробити на підставі такої ж довіреності, і, зокрема, це можна звернутися в посольство, консульство України в тій державі, де ви знаходитесь як співвласник, і, відповідно, знову ж таки, укласти довіреність на того співвласника або на іншу особу, яка знаходиться в Україні. І на підставі цієї довіреності людина може представляти ваші інтереси. Також можна звернутися не тільки в посольство або в консульство, а звернутися до приватного нотаріуса за кордоном, який видасть таку довіреність. Він може видати на українській мові, якщо розуміється, або на тій мові, на якій, відповідно, де ви знаходитесь в тій державі. А пізніше треба буде зробити нотаріально завірений переклад і також зареєструвати таку довіреність в реєстрі довіреності тут в Україні. Тобто Проблем великих немає. Так, є певні незручності, які потрібно пройти і трішки, скажімо так, виділити часу для того, щоб за кордоном зробити цю довіреність. Але це робиться одна довіреність, ви можете її визначити на там певний період часу, на рік, два, три, передбачити про те, що громадянин, який знаходиться тут в Україні, фактично може представляти ваші інтереси для того, щоб отримувати всю допомогу, отримувати якісь додаткові виплати і отримувати компенсацію за те житло, яке постраждало внаслідок обстрілу. Також хотів би зауважити, що на сьогоднішній день для бізнесу, для підприємців сформований спеціальний так само фонд, це в межах мільйона гривень 600 тисяч, і відповідно підприємці, які постраждали, також можуть звертатися, будуть оцінюватися ті наслідки, скажімо так, той обсяг пошкоджень, який є на вашому підприємстві, і, можливо, надаватися допомога в певних там розмірах, відповідно від того, як, скажімо так, пошкодження у вас на підприємстві трапилися, буде надаватися допомога з міського бюджету. Це також можна використати, можна скористатися і, відповідно, скажімо так, таким чином рухатися. На сьогоднішній день вже є якби певна інформація, зокрема в місті Луцьку, скільки є постраждалих і житла, і відповідно скільки мешканців постраждало внаслідок обстрілу, і відповідно так само кількість звернень. І очевидно, що не всі люди ще оговтались і мали можливість звернутися в правоохоронні органи, звернутися в органи місцевого самоврядування. Тому, якщо будуть якісь виникати запитання, ви можете звертатися і до нас особисто, також писати нам на сторінки нашого телеканалу для того, щоб в такий нелегкий час ми могли допомогти один одному. Друзі, я всім дякую за увагу і до зустрічі через тиждень.